Казочка "Котик і півник". Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. "Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй то-ток, то-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла під кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралась стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає". Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох всю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.